Була в мене розмова з монахом монастиря святого Пантелеймона, який працював в архівах монастирської бібліотеки. Так ось він там натрапив на рукопис чотирнадцятого століття, де розповідається одним спостережливим дослідником Афона про свою зустріч з драконом на Святій горі. Навіть додається малюнок дракона. Хочеться тут згадати і про нашого київського змія Горинича дракона, що поселився в печері над Дніпром. Ще за князя Олега цього змія переміг Кирило Кожем'яка, а на цьому місці в урочищі, за свідченням, і побудували Кирилівську церкву. Навіть недалеко показують Змієву печеру. І ще одна цікава замітка по Афону. Після того, як була пожежа в лісі, монахи натрапили на змію анаконду довжиною двадцять вісім метрів. Таке чудовисько здатне було проковтнути і дикого кабана. Незаймана природа Афону, його урвища, печери над морем приховують дивовижні таємниці. Одна з загадок до сьогодні приваблює паломників до Афонської лаври Афанасія Великого, де серед багаточисленних святинь є дивний артефакт – це язик дракона. Ось так завітали ми в лавру святого Афанасія Афонського, де зустріли нашого старого знайомого по подорожам, послушника Анатолія. Сердечний чоловік, пасічник монастиря, що двадцять років доглядав за паралізованим старцем. Старець Єфрем, за яким він доглядав, мав таку силу Ісусової молитви, що якщо хто до нього приходив з якою хворобою, старець тягнув чотку, читав Ісусову молитву, і біль проходила. Чи голова, чи зуб, як рукою знімало. Ото старець мав силу молитви і молився непрестанно. Так ось що нам розказав послушник Анатолій. В дев'ятому столітті монахи лаври святого Афанасія часто жалілися, що потерпають від змій. Особливо ті, що працювали на виноградниках, на грядках. Були випадки, що змії заповзали навіть в келії і кусали монахів. Укус був смертельним. І що тільки монахи не робили, небезпека не щезала. Періодично в жаркий сезон змія якогось монаха так і вкусить. Про цю проблему в лаврі дізнався візантійський імператор Фока, який дуже любив цей монастир, а особливо його ігумена Афанасія. І був жертводателем цієї обителі. Ось що він зробив.
Він послав в монастир язик дракона, окований в золотий ковчег. Язик справжнього дракона, такого дракона, якого колись переміг під Бейрутом Георгій Переможець. І з того часу вже тисячу літ і досі існує обряд в монастирі, який проводять монахи щомісяця. Цей язик змія занурюють у воду, читають молитву. Вода знаходиться в мармуровій чаші перед собором. Коли язика занурюють, вода, по переданню, говорили так раніше, закипає, хоча послушник Анатолій говорить, що ніби й ні. Тому її раніше називали кипяток, хоча найпоширеніша її назва – аспидонія, вода від аспида. Як продовжував нам розповідати Анатолій, що ця вода реагує на цей язик дракона. І вода набуває властивостей нейтралізувати яд змій і проганяти їх. Цей змій, мабуть, був царем зміїв, тому й дано йому перемагати слабших. Довкола монастиря кроплять цією водою, а якщо якийсь монах іде в подорож, чи на вершину, чи по ягоди, бере пляшку цієї води. І якщо змія вкусить, випиває ковток, протирає нею рану, і отрута не діє. Тому у кожного монаха в келії є пляшка цієї води, аспидонії. А також на самому подвір'ї монастиря знаходиться чаша з цією водою. І послушник Анатолій повів нас до великої чаші, де зберігається ця вода, і благословив набрати. Ще розказував послушник Анатолій, що якось троє заможних туристів паломничали по Афону і навідалися в монастир. Але хлопці малоцерковні, десь підпили і почали шуміти. Так монах Афанасій поселив їх у себе, не в Ахіндарику, щоб не було проблем, а в своїй келії. І там вони продовжували пригощатися спиртним. Сам монах пішов на службу. Коли приходить і застає їх серйозних, зовсім тверезих, хоч випили немало, ані тремтіння, і мова чиста, і язик не заплітається ні в кого. І самі здивовані кажуть: слухай, що з нами? Ну такого ще не було. Нам так комфортно, тверезі, як скельце. Скільки вашої грецької ракії випили, і тверезі. Дивиться монах, а пляшечка за спидонією, що між іконами порожня, і каже їм: а ви що пили цю воду з пляшки? Так, жага в нас була, а що не можна було? Ну, все зрозуміло. Це, друзі, аспидонія вас спасла. Вона нейтралізує в крові отруту, хоча на смак, як проста вода.
Цю воду досліджували вчені в Афінах. Так збіглася вся лабораторія дивитися в мікроскоп. Такої кристалічної решітки вони ще не зустрічали. Вода унікальна по молекулярній структурі і може швидко постачати міжклітинний простір організму. Тому якщо промиють нею зразу рану від укусу змії, отрута не діє. Ось таке розказав нам послушник Анатолій. Тепер пляшечка цієї води і в моїй київській келії зберігається в особливій пляшці. Мабуть, від зміїних укусів вітчизняних змій, від слова змії, та неприятелей. Вершина. Весь Афон, мов на долоні. Погода чудесна, хмари, наче білі коні, кіннота небесна. Десь далеко плесо моря човен розрізає, спокій, начебто і горя білий світ не знає. Погляд аж за край полине, вся душа заграє, і, мов сокіл у глибини, між скелі пірнає, у печери старців босих кам'янистим лоном, аж до кипарисів гострих над Пантелеймоном.